Друзі, всім привіт! Значить, 500 мільйонів євро від Зеленського. Це скандал чи вигадка? Значить, чи справді Зеленський запропонував прем'єру Словаччини 500 мільйонів євро за підтримку України в НАТО? Сьогодні ми розберемося, що стоїть за цими заявами та чому про це говорить уся міжнародна спільнота. Будучи у Брюсселі, президент України нібито запитав Роберта Фіцо, чи підтримала б Словаччина вступ України до НАТО, якщо б вона б отримала компенсацію в розмірі 500 мільйонів євро. Але тут з'являється цікавий нюанс. Мова йшла про так звані російські активи, які були заморожені після початку війни. На що сам Фіцо відреагував на це дуже гостро, назвавши пропозицію Зеленського абсурдною. Цитую: «Я, звісно, відповів ніколи». Але чи справді це була серйозна пропозиція? І чи, можливо, йдеться про звичайну дипломатичну риторику, яку неправильно інтерпретували? Або ж це маніпуляції в інформаційній війні? Ця новина вже викликала шквал обговорень, але давайте подумаємо, чи міг президент України дійсно зробити таку пропозицію? Чи це проста спроба дестабілізувати підтримку України на міжнародній арені? Напишіть в коментарях, що ви думаєте, а ми продовжимо стежити за цією історією. Невже Зеленський міг ляпнути таку корумповану пропозицію <laughs> на міжнародному рівні? Коментуємо. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, щоб дізнаватися правду першими. І діліться цим відео, щоб більше людей зрозуміли, що відбувається за лаштунками світової політики.